Чому ми маємо тільки через якийсь інформаційний тиск через Фейсбуки, через Instagram напрягати голів, робити те, що вони мають робити? Не волонтери це мають робити. Нас волонтерів реально лишилось дуже мало, бо люди і виїхали за кордон, і вони просто згорають від тої кількості тварин, яка падає їм на плечі. А допомоги дуже мало. І чомусь всі вимагають від волонтерів, не вимагають від влади.
Засновниця благодійного фонду «Дім Сірка» Наталія Когут каже, що від початку повномасштабної війни кількість безпритульних собак на Івано-Франківщині почала зростати. Зі слів волонтерки, до неї регулярно телефонують жителі різних громад і просять допомогти зі стерилізацією безпритульних тварин.
Дівчина, яка мені написала, вона сказала, я вже в селі стала ворогом номер 1, і на мене пальцями тикають і крутять біля голови, що ти, мов, дурна. Добре, це питання ти дурна, коли собаки не кусаються. Якщо вони розплодяться, будуть зграї, почнуть перші покуси бути. Хто буде винен в цьому?
Наталія Когут говорить, що стерилізацію тварин спільно з органами місцевого самоврядування на Франківщині організовує впродовж 10 років.
Коли ми підняли це питання, одні із перших, хто почав стерилізацію в себе в районах, це був Бурштин, це була Надвірна. По той рік, я знаю, що ці кошти виділялись там від 50 тисяч гривень в рік. Це, можливо, мала сума, але це хоч щось, який спочаток. Да. Бо вони починали з 30, зараз десь 50 чи, можливо, до 100 доходить.
Розв'язати це питання, каже Наталія Когут, волонтери просять місцеву владу і в інших громадах. У притулку «Дім Сірка», зі слів жінки, наразі перебуває орієнтовно 500 собак. Останніх 36 цуценят підкинули кілька тижнів тому.
Є автобазар, все, що туди привозиться, не продалося, воно викидається там. Там поля, там ліси, там дуже важко потім цих тварин лапати. Ці собаки зараз почнуть плодитися, і ці тварини знов підуть на пасічну і знов підуть до нас в Франківськ. І знов ця проблема піде до нас, і знов ці собаки, які будуть народжуватися, вони будуть підкинуті мені під притулок.
Сусідня з Івано-Франківськом Загвіздянська громада об'єднує села Загвіздя та Підлісся, в яких, за словами заступника сільського голови Миколи Стасюка, місцеві жителі нарахували орієнтовно 30 безпритульних собак.
Є багато скарг від мешканців як Загвіздя, так і Підлісся. Навіть доходить до того, що собаки кусають людей, є агресивними. Тобто їх чисельність значно перевищила, ніж там довоєнний період. Я не можу сказати причини, як вони розмножуються, тобто, але яким чином, чи хтось підкидає, чи це люди залишають, самі мешканці, я не можу сказати, я не можу це відстежити.
Аби зменшити популяцію серед безпритульних тварин, Загвіздянська громада уклала договір з Івано-Франківським комунальним підприємством «Полігон ТПВ».
Цього року ми уклали договір з КП «Полігон» на суму 40 тисяч гривень. Нам зараз ключова задача зупинити їх розмноження. І Але не все так просто з їх відловом, бо от приїжджали кілька разів, було невдалих спроб, коли вони приїжджають ветеринари, спеціалісти і не можуть спіймати там з першого, навіть з другого разу не можуть спіймати собак, бо вони тікають там в поля, і це досить складно. Тому навіть для мешканців хотів би пояснити, що це складний процес, тобто цим займаються спеціалісти відповідні, які мають там сертифікати і так далі. І навіть вони, їм складно їх спіймати і відвести на стерилізацію.
Ти чемна дівчинка, дуже чемна, дивись, яка ти гарна. Тихо, тихо, сиди там, сиди, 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 маленька, сиди, сиди, сиди. Сиди, мала, сиди, сиди, ти дуже чемна, чемна така.
Микола Полюк ветеринарним лікарем працює впродовж 45 років. Чоловік каже, операція зі стерилізації триває орієнтовно 1,5 години. Після чого собака перебуває під наглядом і отримує вакцину від сказу. Наразі у віварії комунального підприємства «Полігон ТПВ» є 4 чотирилапих пацієнти. Усі з Івано-Франківська.
То є Вовчинецька, Чукалівка, Миру і Володимира Великого. Вони простерилізовані і готові до цього відпускати, до виписки, так.
Укласти угоди щодо стерилізації безпритульних собак з Івано-Франківським комунальним підприємством «Полігон ТПВ» може будь-яка громада в області, каже його директор Євген Данилюк. Приїхати, зловити, прооперувати та перетримати одного собаку вартує в межах 3-4 тисяч гривень.
Основні статті видатків стосовно стерилізації – це є транспортування однієї собаки. Ми в тариф вкладали транспортування до 25 кілометрів і до 50 кілометрів. До 25 кілометрів це буде 1997 гривень, а відповідно до 50 кілометрів це 2597 гривень. Ціна стерилізації вона стала, тобто стерилізація однієї собаки – це 1108 гривень 86 копійок. Ну і також ми враховуємо вартість одного дня перебування, вартість одного дня перетримки. Тобто це складає 198 гривень 49 копійок на одну особу.
У 2025 році з комунальним підприємством, окрім Івано-Франківської, такі угоди уклали ще дві громади – Загвіздянська і Тисменецька.
У 2025 році ми станом на 11 місяців опрацьовано 451 заявку, виловлено 174 безпритульних тварини. Також нами підібрано 87 тіл мертвих тварин, 146 собак простерилізовано і також простерилізовано 43 собаки пільгових категорій.
Наразі комунальне підприємство розіслало листи щодо співпраці у 10 громад, що є найближчими до Івано-Франківська. На відповіді, каже Євген Данилюк, очікують уже після затвердження місцевих бюджетів. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківська область.